Читаємо Сенеку, 48-й лист до Луцілія. І в четвертій частині він говорить, пише, що словесні викрути та манівці шкодять навіть непересічному хисту, сильній людині. То коли б вони просто не допомагали, вони шкодять. Якщо хочеш, я доведу тобі з цілковитою очевидністю, що навіть непересічний хист, хай лише вдасться до тих тонкощів, незабаром занидіє, змаліє. Соромно й казати, яку зброю подали б вони тим, хто намірився ставити чоло фортуні, яким обладунком прикрасили б їх. Хіба то напрямок до найвищого блага? Через оті словесні манівці, через ті викрути, ганебні й принизливі навіть для тих, хто сидить біля таблиць для оголошень. От ви каверзними питаннями навмисне вводите в оману співбесідника. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.